Саме із вистави «Вовк вороні не їжак, але й не заєць» розпочалася театральна частина відзначення сімдесятип'ятиріччя Рівненського палацу дітей та молоді. Екологічна казка стала і приємним сюрпризом для дітлахів, і основою для справжнього майстер-класу з театрального мистецтва. Його учасники – сучасні вихованці театру від ліхтаря ПДМу. шістнадцятирічна Юлія у театрі студії ПДМу займається лише один рік. Каже, у театрі найбільше цінує емоції та заряд, який отримує від сцени.
Для мене театр студія відкрилась досить спонтанно. Це буквально було, можна сказати, минулого року. Тобто я вже займаюся тут другий рік, оце йде. Ось, і для мене такі можливості, як зустріч з новими акторами, це дійсно є щось таке неймовірне, тому що перейма-, перейняти цей досвід, е, перейняти щось, е, ну, уявлення людей про те, як варто грати. І взагалі це дуже цікаво, дійсно.
Провести з дітлахами майстер-клас взявся випускник ПДМу, нині відомий у Рівному артист Станіслав Лозовський. Каже, за основу взяв саме елементи, які використовують професіонали у справжній виставі.
Сама зустріч з дітками мені цікава, тому що вони безпосередні. І ми вирішили не ускладнювати сильно життя собі, так як це майстер-клас театральний. Ми вирішили, так як актор має бути багатогранним і універсальним, ми вирішили повчитись трішки жонглювати. І у нас ми показали казку, де використовували жонглювання пакетами. І зараз я цьому навчаю дітей. Ви бачите, за мною всі стоять, вчаться, жонглюють. Я впевнений, що якщо вони навчаться трішки жонглювати, це буде здорово.
Керівники театру від ліхтаря переконують, мистецтво посідає важливу роль у житті кожної дитини, бо ж дає змогу почуватися вільнішими та впевненішими у собі.
Кожен рік в студії дає можливість розкритися, бути більше креативним, бути більше гармонійним в собі.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, нічого собі, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Тобто пізнати себе і пізнати світ – це головне завдання нашого театру. І ви знаєте, по закінченню нашої театральної студії можна сказати, що діти набагато більше і глибше знають себе.
Це так довго, так?
Вони знають, ким вони хочуть бути.
Чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять.
Вони вільно спілкуються будь з ким.
Майстер-класом дітлахи залишилися задоволені, бо ж навчання минало в ігровій формі. Усіх охочих палац чекає на інших заходах з відзначення сімдесятип'ятиріччя. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.